Доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу вам щиро подякувати за такі теплі слова привітання з моїм днем народження. Я продовжую святкувати, це такий плюс, коли є багато друзів і люди приходять, як це квіти на мавзолей. Але от зима, середина грудня, а в мене така краса вдома. Але ніхто не відміняв ваших питань, які ви мені регулярно задаєте, як під відео, в групі ми піднімаємо питання. І багато зараз вас запитали: слухайте, а напишіть на відео про звільнення з роботи. Тому я вирішила, як завжди, зробила скрипт. Буде три таких підвідео. Да? Буде звільнення з роботи, з посади, потім Kündigung von der Wohnung, звільнення квартири. І це Vertrag, контракт, звільнення контракту. Давайте скільки встигнемо, розглянемо. Є питання, будь ласка, задавайте під відео, заходьте в групу під кожним своїм відео, а їх в мене приблизно зараз 650. Є мої номери, є посилання на групу «Фенікс» у Фейсбуці, де ви можете зайти, поспілкуватися з потужними, веселими українцями, які інтегруються не тільки в Україні, а в інших країнах світу. Як завжди, я дуже вдячна вам буду за теми. От дивіться, у вас є свої такі загальні теми, які вас цікавлять. Деякі я знаю, деякі мені присилають в приват. Будь ласка, пишіть, що вас цікавить. Відповідно до того, я буду знімати відео, оскільки я живу в цій країні вже 20 років і маю достатньо досвіду, який не тільки мій особистий, а він підкріплений також моїми фаховими знаннями, моєю роботою в різних сферах у Німеччині. Мене відрізняє, так, від інших блогерів те, що я дивлюсь на життя з позитивом. Я можу вам сказати, що в нас була велика дупа, але ми разом з вами подумаємо, як звідти вийти, оскільки завжди є рішення. На моєму каналі я працюю у трьох напрямках: це інтеграція в Німеччині, це психологічна підтримка і таро-карти. Кожен має свій тригер, кожен має свій такий вентиль, за допомогою якого ви отримуєте інформацію. Тому, якщо вам потрібно, забігайте в приват і питайте. Перше. Kündigung Ihrer Arbeitsstelle – звільнення вашої роботи. Від чого це залежить? По-перше, ви все можете прочитати в контракті, і в контракті у вас вказано, якщо у вас є пробний час, це в деяких фірмах 2 місяці, 3 місяці, 6 місяців, ви можете протягом цього пробного часу звільнитися, у вас є 2 тижні, тобто без проблем. Вам нічого не треба пояснювати, у вас не буде ніяких запитань від роботодавця до вас. Але буде такий маленький нюанс. Якщо ви зараз були на соціалі і гроші вам платив Джоб-центр, і тут ви вирішили працювати, що дуже круто, ви кажете, це мій досвід, я хочу це зробити. Ви це зробили, і ви розумієте, що Є проблема, я не можу працювати на цій посаді. Тут, будь ласка, увага, якщо ви самі звільняєтеся, то у вас є Sperre. Що таке Sperre? Це заблокування на виплати на наступних 3 місяці від соціальної служби. Чому вони це роблять? Вони роблять для того, щоб люди не звільнялися з посад і працювали. Що вам допоможе? Це та сама дупа, яка прийшла. Вам допоможе те, що вас звільнять. Тільки в цьому випадку ви йдете до джоб-центру і кажете: прикиньте, а він мене звільнив. Ось ви йому показуєте, працівнику джоб-центра, і там написано, що фірма звільняє вас, оскільки ви або причину вони назвали, або не назвали. Якщо ви за своїм бажанням звільняєтеся, то 3 місяці ви сидите без грошей. Зараз дуже багато таких випадків, що саме так відбувається, оскільки люди не знають цього правила. І вони кажуть, а й в мене на роботі проблеми, мене там тролять, в мене неправильні умови праці, мені обіцяли це, а не роблять. Джоб-центр це не цікавить. Це ваш фактор. Що цікавить Джоб-центр? Це на папері має бути написано. Я не знаю, чи в Україні так, чи по-іншому, чи хтось входить в вашу тонку душевну організацію і розуміє, що вам погано, але в Німеччині є просто закон, в якому написано, якщо ви самі звільнилися, вам скасують гроші. Якщо вас звільнили, будь ласка, ставайте на Джоб-центр. Наступне. Про посади. Чим більше ви працюєте на певній посаді, тим довший у вас буде Kündigungsfrist. Це означає, що, наприклад, от я зараз працюю вже 3 роки, у мене безлімітний контракт, і для того, щоб звільнитися, зараз <laughs> спробую це озвучити, 6 тижнів до кінця кварталу. Вона мені як сказала, я так послухала, кажу, чекайте, дайте я розшифрую, як це вона. Це означає, да, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Я можу звільнитися в середині лютого. Квітень, травень, червень, це означає, що я можу звільнитися в середині травня, для того, щоб я була звільнена в кінці червня, написати заяву. Це звідки ви можете взнати, тих, хто вже рік там працює, чи півроку, чи більше. Ви можете це взнати, якщо ви позвонили у Verwaltung, оскільки контракт, який у вас є, там написано, можливо, місяць, але автоматично, як збільшується ваша зарплата, якщо ви працюєте на одній посаді певний час, так само автоматично збільшується Kündigungsfrist. Наприклад, в мене колега зараз пішла, вона працювала 10 років в лікарні, в неї було 6 місяців Kündigungsfrist, і вона повинна була за 6 місяців написати звільнення. Всі моменти, все звільнення відбувається тільки у письмовій формі. Коли ви прийшли і сказали, кстати, шеф, я завтра не прийду, це не рахується, у вас будуть великі проблеми. Треба написати листа. В основному пишуть в такій, ну, простій формі: добрий день, ви пишете Kündigung, звільнення, шановні Damen und Herren, fristgerecht.
Це означає, що відповідно до термінів, які ви знаєте, да, до вашого Kündigungsfrist. До речі, я використовую спеціально німецькі терміни, оскільки це відео стосується Німеччини. І ви знаєте, вам краще взнавати ці слова. І ви кажете fristgerecht, kündige ich zum і називаєте число. Да? Тобто, відповідно до всіх рамків, в яких ви працюєте, ви це написали. Тільки тоді, коли вам вернуть цей запис, да, цю заяву підписану, ви можете вже підписувати контракт в іншій фірмі, оскільки все має бути підписано, все має бути в певний час. Може, щось десь хтось не встиг, да, наприклад, не було там бухгалтерії когось. Будь ласка, зверніть на це увагу. Наступне, про що я хотіла сказати, це так, підтвердження. Ще раз, ви дзвоните до Verwaltung, до бухгалтерії, і вони вам шукають і дивляться, скільки це. Колеги, які працюють, не знаю, там 20 років вже на певній посаді, то ви собі можете уявляти. Наприклад, до нас має зараз прийти колега одна, в неї Kündigungsfrist 3 місяці. Є таке поняття, як Aufhebungsvertrag. Це означає, що вона каже: ребята, а можна мене раніше звільнити? І от вона спробувала, а їй сказали ні. Такого бути не може, оскільки вони зараз перед Різдвом ніде не знайдуть людину на її посаду. Такі моменти можуть пройти з квартирою зараз у вас, але з посадами це дуже важко. До речі, якщо у вас є питання стосовно цих моментів, будь ласка, не пишіть мені великі коментарі під відео, оскільки для того, щоб дати вам відповідь, мені потрібно вам теж таку велику відповідь писати. Просто напишіть в приват, я прочитаю і дам вам відповідь через звукове повідомлення, мені так швидше з вами працювати. В мене немає часу, чесно кажучи, на такі великі-великі питання писати великі романи, ви знаєте. Я вам без проблем безкоштовно відповім на ваше питання, тільки якщо ви мені його задасте в приват. Добре, давайте поважати час один одного. Наступне, поговоримо з вами про контракт, я сказала, про посаду. Да? Тепер контракти. Контракти, які ви робите, саме цікаве, це на телефон. Зазвичай ви робите контракт на генді, так, або вдома на рік, або на два. Стандарт – це 2 роки. І вам треба одразу, от як нормальні люди роблять, німці, вони вже навчилися, на гарячому попеклися, вони заключають контракт і в той самий день пишуть Kündigung. Я б вам це дуже радила, оскільки час летить просто так, і ви просто забудете, ви фізично забігаєтеся. Зараз Різдво, я не знаю, всі забули, як кого звати, отака бігатня скрізь. Тому в таких моментах, от просто інсайт, порада від мене, Заключайте контракт і одразу його пишете Kündigung. Вони вам напишуть 100%, півроку до того, як закінчиться контракт у вас, вони скажуть: Боже, фрау Степаненко, ви вирішили зараз лишити нас, та не лишайте, ми вам дамо телефон, ми дамо нові умови контракту, будь ласка, лишіться. Тому не переживайте, але от справді потрібно зразу писати Kündigung. Страхові компанії, зараз хто був, наприклад, в АОК або Techniker Krankenkasse, да? Ви можете також поміняти Krankenkasse, але це потрібно робити за 3 місяці, за 6 місяців, до, ну, в середині року. Такі моменти треба знати. І це все тільки в письмовій формі, і, будь ласка, це потрібно, щоб у вас було підтвердження. Наприклад, я багато років є членом спілки, яка, значить, віддає гроші на Самаріта Бунд. Це німецька організація, вони там допомагають. І це небагато, але вони кажуть, нам просто потрібно, щоб у нас було велика кількість людей. Вони там свої якісь махінації проводять, давайте назвемо так. Я платила їм 12 євро в рік. Це дуже мало, але, скажімо, їм це потрібно для кількості людей. І зараз я написала звільнення. І завжди, коли ви пишете звільнення, я кажу: ребята, я вас прошу письмово мені відправити. І я по мейл написала, не було відповіді, ось пару днів тому вони мені прислали Kündigung, написали: нам дуже шкода, повертайтеся. Я вирішила, що цих 12 євро, які я туди плачу, я не знаю, куди вони йдуть, я краще відправлю нашим хлопцям на ЗСУ через людину, яку я знаю. До речі, ми сьогодні тему піднімали, кому зараз йдуть донати. Я, наприклад, сказала, що донати я зараз даю тільки через ту людину, яку я знаю. Не знаю, як у вас ситуація, поділіться під відео, будь ласка. Про що ми говорили? Так, про Verträge. Тема в тому, про телефон ми сказали, підписка. Дівчата, була тема, ми про це говорили, і хлопці, що підписка на журнали. Вам 3 місяці прийде безкоштовно, а потім ви будете платити половину ціну. Ніколи не реагуйте на такі речі. Запам'ятайте, що безкоштовно тільки сир в мишоловці. От це так і є. Скільки дівчата писали, що їм автоматично вони десь не туди нажали, і прийшло щастя. Рахунки на 300 євро, що вони якісь журнали. Просто хтось там поцікавився, хай буде безкоштовно. Його треба rechtzeitig kündigen. Вчасно потрібно розірвати цей контракт. В Німеччині з цим дуже цікаво. Далі, Deutsche Bahn абонемент. У мене, наприклад, також тема була про це, да, квиток за 49 євро або ще Deutsche Bahn Card. Я вам говорила про плюси цієї речі, це дуже класна річ, Deutsche Bahn Card, і я, наприклад, нею користуюся, якщо я подорожую на далекій відстані. Якщо мені там потрібно в Нюрнберг поїхати, чи в Мюнхен, чи де ми там були, в Кобленц, да, я плачу в рік зараз 60 євро, але я можу користуватися 25% дешевше подорожувати на ІЦЕ, і це швидше. Так, взимку, поки ви доїдете на регіональних потягах, це дуже довго. Це треба також звільнювати, зробити Kündigung 3 місяці до того, як закінчується, іначе вам пришлють нову картку. Була ситуація, дівчинка взяла, скільки там, BahnCard 100, вони пропонують перших 3 місяці безкоштовно. Тобто ви користуєтесь цією карткою, але вам потрібно вчасно написати Kündigung. Дівчинка не написала, бо вона про це не подумала, чи забула, чи ще щось, і ну, з неї з рахунку зняли велику кількість грошей. А потім ви не можете повернути і сказати «Ich Deutsch nicht reden» чи ще щось в такому дусі. Їх абсолютно це не цікавить. Тому, що ви маєте знати? Будь-що, що ви підписуєте, одразу умови, а наскільки я це підписую, а як мені це звільнити, так, чи розторгнути той контракт, що мені треба робити? І краще робіть одразу. Підписали і зразу <laughs> давайте мені другий формуляр, як то, не відходячи від каси, да, щоб вам зробили. Квиток 90 євро, я сказала, Deutsche Bahn, підписка, телефон. Телефон також, ви знаєте, що це все потрібно контролювати. Взагалі, наприклад, заведіть собі Ordner з документами, куди ви будете складати всі свої документи, які мають бути у вас на купі. Це мене дуже часто спасало, оскільки інколи шукаю всі документи, господі, думаю, наче ж я його десь мала. Точно, мала. І ще наступний пункт, да, це Wohnung kündigen. Щоб розірвати контракт, давайте назвемо це так, у вас знов-таки є Vertrag, Mietvertrag. В тому контракті написано, зараз була така тема, хтось мені розповідав з дівчат, що, наприклад, ми хотіли отримати квартиру, а власник квартири сказав, мені потрібні люди, які підпишуть контракт на рік вже 100%. А ця родина не знала, чи вони тут, чи вони там, чи вони їдуть, чи вони переїдуть. Тут, думаю, можна зрозуміти і родину з України, яка ще не знає, які в неї будуть плани. І тут можна зрозуміти власника квартири, який має квартиру, і йому теж не в кайф постійно думати, де кауціон, де хто буде платити, з яких і люди різні. Да? Тому читайте, будь ласка, що написано у вашому Mietvertrag. В деяких написано місяць Kündigungsfrist, а хтось хоче, щоб ви тільки прожили рік, а потім вже будемо розмовляти про Kündigungsfrist. В когось це 3 місяці. Ті, в кого будинки, і якщо ви там довго прожили, вас майже не можна, скажімо, виселити, оскільки відповідно до закону ви маєте право там довгий час жити. У мене подруга жила з трьома дітьми, і вона дуже довго шукала. Оскільки власник квартири, він зробив цього будинку, зробив Kündigung wegen Eigenbedarf. Тобто цій людині, да, потрібно був цей будинок, бо там якась племінниця чи хтось приїжджав. Но моя подруга жила в цьому будинку ще 2 роки, бо вона не могла знайти квартиру. Тому ви тут захищені. Порада для всіх, шукайте, будь ласка, для себе Mieterverein, організацію, яка дбає про ваші права. Там членство коштує, не знаю, може 60 євро в рік, але багато українців вже скористувалися, оскільки історії, які ви пишете під відео, деякі просто жахливі, що в квартирі немає ні світла, ні газу, ні нічого. Так не може бути. За вас платить гроші Джоб-центр, і ви частково платите гроші, і щоб не було нормальних умов. Це провина власника цієї квартири. Тому знайте, що у вас є не тільки обов'язки, але й і права. Не тільки права, але й обов'язки. Те, що стосується квартири, також, якщо ви скажете, от мені прямо завтра треба їхати, але я знайду родину іншу, яка приїде і порозуміємось, у вас вже буде троє, власне, квартири, ви і інша родина. Тоді оце, як то кажуть, Aufhebungsvertrag, та, якщо це стосується посади, а в квартирі, що ви зухаєте, <laughs> господі, всі мови перелетіли, ви шукаєте Nachmiete. До речі, до теми зухаєте. Така порада від мене: не вкрапляйте німецькі слова в вашу українську розмову. Я зараз використовую тематичні слова для того, щоб вам краще пояснити, щоб ви знали, які ці терміни були. Але коли ви розмовляєте про кіно, віно, доміно, то краще, щоб мова була чистою, оскільки ваші діти будуть також, знаєте, не нормальна українська, не нормальна німецька, якийсь такий суржик. Спробуйте розмовляти чистою німецькою, скажімо так, і чистою українською. Або оці «я пішла попуцала», якщо чесно, коли я чую це слово, мене тіпати починає, коли люди змінюють якось німецькі слова. Є таке онімеччення, а тут іде оукраїнення, чи як це назвати, ну це дуже жорстко звучить, і з точки зору вчителів або ті, хто сприймає мову, ну якось не дуже. Тому три пункти я вам розповіла, так, як писати звільнення, посада, квартира і інші контракти. Якщо є питання, як завжди, дуже вдячна, пишіть, будь ласка, теми, які вас цікавлять, інтеграція, таро, психологія під відео. Не забувайте ставити пальці, оскільки це подяка за мій час, за мою енергію, за те, що я сиділа і думала, як вам краще подати інформацію, яка для вас багатьох, я думаю, буде корисна. Якщо ви поділитесь відео з іншими своїми друзями, буду дуже вам вдячна. Почуємося!